Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Звягель на Житомирщині у родині військовослужбовців. Його дитинство проходило у гарнізоні серед інших військових. Майбутній головком навчався у звичайній школі. Там навчалися діти залізничників та робітників машинобудівного заводу. У першому класі, коли вчителька запитала Залужного, ким він мріє стати, той відповів – солдатом для того, аби захищати свою країну. У вісімдесят дев'ятому Залужний вступив до Звягельського машинобудівного технікуму. У дев'яносто третьому, після закінчення його з відзнакою, вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Його Залужний також закінчив з відзнакою. Потім був другий диплом про вищу освіту Національної академії оборони. У дві тисячі чотирнадцятому закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. Пройшов усіма військовими щаблями – від курсанта і командира взводу до головнокомандувача Збройними силами України. Війна для Валерія Залужного почалася в дві тисячі чотирнадцятому. Його призначили на посаду заступника командира сектора С у зоні А Т О в Донецькій області. У боях під Дебальцевим він командував батальйоном. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках був першим заступником командувача Об'єднаних сил, начальником штабу ООС. З липня дві тисячі двадцять першого головнокомандувач Збройними силами України. У дві тисячі двадцятому генерал став магістром міжнародних відносин у Острозькій академії. А у грудні дві тисячі двадцять третього Залужний захистив ще й дисертацію для здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань право в Національному університеті Одеська юридична академія на чолі з Сергієм Ківаловим, що викликало бурхливу реакцію у соцмережах. Дисертація Залужного була на спеціальну тему, яка становить державну таємницю у сфері оборони, державної безпеки та охорони правопорядку. Тож ані тему, ані тексту дисертації не оприлюднили.